Всім привіт! У нас з вами вечірнє ізраїльське відео. Я сподіваюся, що вам сподобається. Прикраси поки з Ізраїля небагато прикрас, але всі, як завжди, цікавенькі. От. Ось ця моделька класна. А, як вони? Перлинки. Ось такі. Перламутр та гранати, але гранат, мені здається, тут штучний. Ну, мені не здається, я бачу, що він штучний, бо інколи в цих моделях буває, буває ем, він такий більш е, бурякового кольору. А цей червоний, це в нас він під червоний гранат. Зараз думки докупи зійдуться, все буде добре. Ось ця моделька тисяча гривень. Вони трохи дешевші, вони цікаві і вона така, як сльозка. Ну, дуже красива. Якщо у вас є щось таке, може, на шию, то красивий був би комплект. І ще зверніть увагу, що він дуже блищить. А я сьогодні ось в схожих. О, давайте я вам покажу. <laughs> Це називається, почала з одним. Добре, в кінці відео покажу, поки, поки настрій в мене є. Щось кішка кричить. Знаєте, то, то одне, то інше, і що важко зосередитись. Так, на кінець відео показати вам свою кольєшку. Не забути, не забути. Далі, такі самі сережки з е, кругленькими і з цими, із лабрадорчиками. тисяча двісті гривень них вартість. Вони ось такі красивенькі. Лабрадор жовтий. Ось такі замочки. І так само дуже блискучий ось цей перламутр. Може, вони його чимось покривають. Я не знаю, чого він так блищить. Мені здається, що зазвичай він не так блищить. Чи може це просто вже що вечір, то мені так здається, але <clears throat> трохи голос пропав, але це в мене вже нормальна ситуація, нормальний стан. Ще класна каблучка, вісімнадцять з половиною. Тут адуляр, він дійсно кайфовий. Кайфовий. Я вже просто не можу без цього слова. В огранці, бачите, в таких лапках цікава робота. тисяча триста п'ятдесят гривень, але лабрадор тут в огранці. Прям він такий красивий, красивий лабрадор. Адуляр. Бачите, я їх <laughs> називаю, я їх плутаю при своїй любові, але це лише слова. Так, переплутуються. Так, такі красиві лапки. вісімнадцять і п'ять, тисяча триста п'ятдесят. І поки не забула, хтось з дівчаток ще питався за ось такий цей кіаніт. І до нього, не знаю зараз чи ні, але бувають сережки вісімнадцять і два, так само тисяча триста п'ятдесят, красивий кіаніт. Бачите, модельки схожі, Адуляр тут красивий. Зверніть на нього увагу, бо вони завжди приходять різні, тому, якщо подобається от саме цей, то беріть саме цей. Замовите інший, то вже буде інший камінь. А ви скажете, я такий не хотіла, я хотіла такий. А, ну, це, знаєте, це, це буває, це нормально, всі ми люди. Але це трохи важко. І тисяча триста п'ятдесят, дев'ятнадцять і два, дівчат, це опаліт. Він з ось такою ограночкою, як в нас їх називали лунними камнями. Часто раніше в ювелірках продавалися. Я, в мене навіть щось я собі купувала, я його дуже любила. До того, як я зустріла адуляр, я любила щось оцей камінь. Я не знаю, чи в мене проблеми з, з лунною назвою, але я дійсно дуже любила. І мені мама привезла з цього, з, ну, не пам'ятаю вже з якого міста, але з моря вона купила м, такі намиста з крупними кульками, з ось цим камінцем. Тоді ми ще не знали, що це такий штучний, але він досить цікавий, він красиво переливається, він такий блакитний, дуже, дуже до себе увагу привертає. Завжди, от коли я вдягала, всі на них дивились. При тому, хоча це більш такі, можна сказати, моделі для дорослих, але я <laughs> ходила в них дівчинкою, ну, я їх просто дуже любила. Тепер ми переросли, тепер нам подавайте адуляр. Але цей він дуже-дуже красивий, він блакитний. Прям. Янтарик сімнадцять і два, ось такий, тисяча двісті п'ятдесят, така цікава моделька. Він невеличкий, всередині там щось. Листочки. По краям листочки. Ну, я сьогодні також <laughs> мега уважна, тому дивіться, як я показую, бо я можу щось не добачати. Сердечко сімнадцять і вісім, сімсот гривень. Тут золота накладочка триста сімдесят п'ятої проби. <clears throat> сімсот гривень. сімсот гривень. Воно таке простеньке на кожен день. Далі адуляр дев'ятнадцятий розмір, тисяча триста п'ятдесят гривень. Красивий колір, бачите? Блакитний з синьовою такою.
Каблучка у розмірі вісімнадцять і два. Тут клякса триста сімдесят п'ятої проби золота. Накладка, я маю на увазі, сама штучний опал. Красиво переливається. Ось така, такий він, типу, як перстенюк, не знаю, чалма, не чалма, але виглядає цікаво. Я маю на увазі, що ем, високий. тисяча триста п'ятдесят гривень вартість. Масивний. Знову, знову адуляри. тисяча триста п'ятдесят гривень. Тут, бачите, один адулярчик світліший, другий темніший. Ось такі великі петлі. Вони досить цікаві. п'ять з половиною сантиметрів висота сережок. Так, застібається. О, дівчата, раухтопаз дев'ятнадцять і два. Ось такий перстеньок, він світлий, масивний, красивий такий. тисяча триста п'ятдесят, так само, як і наш опаліт, так, вони в одній ціновій. Ось така красива підвісочка з золотою накладкою, до неї є каблучка. тисяча сто гривень, триста сімдесят п'ятої проби, дві перлинки тут. Вона довгенька. І зараз хочу показати каблучку. двадцятий розмір рівно. Тут в нас одна накладочка, все інше такі драбинки, ну просто як полосочки. Ось такий комплект. Бувають ще до них сережки, поки немає, але я думаю, що будуть скоро. тисяча сімсот гривень. Ем, хотіла сказати хризопрас, дівчат дуже хотіла сказати, але це агат такого красивого кольору. Я просто, мені здається, що я не бачила таких агатів. Чим, чому вони такі красиві, <laughs> я не можу пояснити. І моделька сама цікава. сім сантиметрів. Але вони важкенькі. Ці, ця модель одна з найважчих. Можуть бути, бути вони ще з адулярами, з лабрадорчиками, але, як ви вже зрозуміли, <laughs> завжди вони всі різні.
Ой, ну вони класні, сам колір дуже красивий. Так тримаєш в руках як щось таке авторське, цікаве. Дівчат, я не пам'ятаю, <laughs> казала чи ні, що у нас це в нас сьогодні Ізраїль, виробництво Ізраїль. Прикраси прийшли з Ізраїлю. Це я говорю для новеньких. дві тисячі гривень. Дорогі доляри. <laughs> Дівчата, які вони красиві. Дивіться, блакитні, такі насичені. Лабрадорчики та долярчики. Так, позаду такі замочки. Замочки, замочки. Хочеться мені їх лишити. Вони просто такі, бачите, от колір дуже-дуже красивий. Під словом лишити я мала на увазі собі залишити. Ні, це я жартую, я хотіла їх на, на стіл поставити, але тепер дивлюся на них, вони на мене, я на них. Ні, дівчат, поки в продажу, а потім, потім подивимось, може собі замовлю. І ще досить такий цікавий комплект, я не знаю, чи вам сподобається чи ні, він просто сподобався мені. У нас раніше в магазинах часто такі були з золотими накладками, він мені просто нагадує наш український. вісімнадцять і п'ять, каблучка. Дивіться, тут триста сімдесят п'ятої проби накладки, крупна підвіска, каблучка і сережки. Якби ще сюди браслет. Ну, в Ізраїлі просто дуже дорогі браслети. Вон, бачите, це в нас фіаніт, але він такий, по-своєму можна сказати, що це царський комплект. Так, але він не бюджетний. Зараз окремо буду називати ціни. тисяча сто гривень підвіска, тисяча двісті гривень каблучка і сережки тисяча чотириста гривень. Вон, ця моделька дорога через те, що тут, бачите, дві накладки. Це просто так пояснюю, що він дуже-дуже ефектний, нарядний. Ну, це святковий, <laughs> як перлини. Так, я ще ж обіцяла свої перлини показати. Справа в тому, що я замовляла ще з Таїланду подібні моделі, і вони, може, навіть скоро і прийдуть, бо телефонували недавно з таможні, так що щось там буде з Таїланду цікаве. А своє я хотіла показати кольє. Воно в мене вже <laughs> п'ятдесят років. Це одне з перших, які я замовляла. Воно в мене було в продажу, щось воно лишилось, я його вирішила е, лишити собі. Був ще браслет. Браслет хтось в мене все-таки відібрав, зміг. От дуже воно мені подобається. Я його носила на морі у Скадовську.
І сьогодні так мені захотілося перлин. Сьогодні я <laughs> фотку виставлю в інстаграм, як воно виглядає на мені. Ну, це саме моя модель, але буде в мене в продажу, має бути два таких кольє в посилці. Тільки я не знаю, чи в цих вони, чи в наступних. Але чекаю от двойку таких кольє. І може, може ще буду замовляти. Мені вони просто самі дуже подобаються. Бачите, це прям великі такі крупні перлинки. Якщо хочете, є ось такі <laughs> тендітні перлинки, але це не срібло, хоч тут є дев'ять два п'ять. Всі такі справи. О, це у нас тисяча шістсот гривень, ось такі перлиночки. Перлиночки, і воно коротке, ось це коротке. Ну, тут довжина десь до сорока п'яти, ну, дуже ефектно виглядає, дуже красиво. Бачите, я його собі лишила при тому, дівчата, що я не люблю перлини. От не знаю, не люблю, хоча вони, вони мені дуже пасують, ну, як мені так здається. Але якщо там вдягти, ну, я їх не те, що не люблю, просто якщо вдягти там чи адуляри, там, чи ще щось, може, якесь авторське, то перлини якось відходять на задній план зазвичай. Ось сьогодні просто таке, така пер-, <laughs> перлиновий такий настрій. Ну, тут ще в нас і мікс, тут ось цей лим-, лимонний топаз і інші камінці такі, бачите, кольорові, красиві. Ну, ця перлинка, я вже до неї звикла, <laughs> хоча вона така смішна трохи. Ну, знаєте, смішна та й смішна, вона ж моя, нехай вже яка буде, яка, <laughs> яка є, така є. Її такою родили. Ось така, дівчата, у нас сьогодні, е, може, може відео трохи пізно, взагалі-то відео немало виходить в мене сьогодні, просто такі важкі дні зараз, але я дивлюся, що все одно треба щось, треба щось робити, як в мене мама каже завжди, треба щось робити. От, тому ми з вами подивились Ізраїль, сподіваюся, що вам щось сподобається. Я буду старатися ще сьогодні відповідати, десь годинку я буду на зв'язку, а потім вже завтра вранці всім відпишу, дівчатка, кому він не відписала, посилочки, все в нас завтра буде їхати. Всім бажаю на добраніч. Всім привіт з міста Дніпра. Дівчата, хто з Дніпра, то я, в принципі, зустрічаюсь з дівчатками по Дніпру, але це <laughs> зазвичай займає кілька днів, бо поки справи свої там наладжуєш, то тоді тільки час вільний знаходиться. Все. <laughs> На сьогодні в мене все. Вибачте за такий відступ. До побачення, гарного вечора.